Святом, ну, можна сказати, з вісімдесят шостого року почав розказувати, то може вже заслужив. Значить, гуморесочка Павла Глазового називається «Герой». Вернувся батько із Кавказа. Взяв синка на руки зразу. Чи був, синочку, хтось у нас, коли я їздив на Кавказ? А синок каже: «Хм, з аеродрому один ходив до нас додому. Все говорив, що він пілот, що дуже любить самольот, своїм геройством вихвалявся, а сам без мами спать боявся». І ще одненька гумореска називається «Як лякати вовка». Зібралися мисливці, їдуть на качок. Скільки можна тут почути різних балачок? Літній дядько молодому весело кива. Перевірим, як у тебе варить голова. Ідеш ти полем, без патронів, розстріляв усе. А тобі назустріч вовка сатана несе. Що ти зробиш? Хе? Сховаюсь за якимсь кущем. Знайде, синку, з'їсть негайно, шапкою плащем. Мисливська мудрість давня, знай її ти. Треба не ховатись десь, а на вовка прямо йти, біля вовка сядь, розуйся і зніми штани, і лупцюй по морді вовка мокрими штаньми. Він штанів боїться мокрих більше, ніж вогню. Це я кажу правду, це не якусь брехню. Молодий ушам не вірить, скоса погляда. Хм, добре, якщо буде поблизу вода, чи калюжа, чи баюра, а чи якийсь струмок. А як ні, то що робити? Ха, не журись, браток, доки будеш роззуватись і знімати штани, о, десять раз у тебе стануть мокрими вони. Дякую, маленька ще, як кажуть, третя за любов. Піп Мусій, що ніколи не вживав спиртного, випив якось у кафе коньяку міцного і промовив: «Бесподобно! Отрицать не можно! Это напиток божественный, но ціна безбожна». Дякую, всіх з святом!